Доброго дня! Сьогодні я проведу для вас такі онлайн батьківські збори, тому що нас небагато, а на батьківські збори приходить ще менше, і в місті не дуже така спокійна обстановка, тому сьогодні ось збори у нас будуть у такому форматі. Зараз я розкажу, чим ми займались у цьому семестрі. Ось так в цілому виглядає наш перегляд. У нас в класі на даний момент вісім учнів. Міла Анна займається онлайн, вона за кордоном. І офлайн ось сім учнів, всі виставили свої роботи. Ось у нас там ще внизу. Ось таким чином. Отже, перше завдання – це рисунок, і е, нам був запропонований натюрморт з гіпсовим е, кубіком, ось, і двома предметами, е, кружечка циліндричної форми і куля на першому плані. До цього ми вже вивчили, як будуються геометричні тіла. Ось, спробували на друтяних фігурах попрактикуватися. І ось такий вже у нас е, завершальний етап, е, підсумкова робота, такий натюрморт, де ми використали не просто конструктивну побудову предметів, але і проработка тоном. Тобто ми вже виконали об'єм за допомогою тону і передали перспективу в натюрморті. Ближній предмет у нас більш акцентований, контрастний, це куля. Далі на другому плані куб, і кружечка, вона вже більш така далі знаходиться на третьому плані. Ось, ось така ось, такий натюрморт у нас вийшов, постановка така. А друге завдання – це живопис, і теж у нас натюрморт з натури, з нескладними предметами побуту, ось, при теплому освітленні. Ось, де кружечка у нас циліндричної форми, яблучко нагадує кулю за формою, і е, чайник наближений до такого конусу.
І теж задача вже ліплення об'єму кольором і тоном. Тобто ще складніше завдання. А також складне завдання передати колір, білий колір кружечки при теплому освітленні. Ось така задача. Третє завдання – це робота з композиції. Роботу, яку ми виконуємо на конкурс. Тема звучить так: просто небилиці. І тут можна було вже відтворити все, що підказує фантазія. Ось такі роботи у нас вийшли. І наступне завдання – завдання з пленеру, де ми вивчаємо дерево, фактуру дерева, кори дерева, а також уже кольорове рішення дерева в пейзажі. Ось такі у нас дерева вийшли. Єва донести обіцяла. Ось ще на підлозі, в кого не вмістилися на стіночці. Ось такий у нас пленер. І завдання з предмету за вибором – це розпис текстилю. Тобто такі ось роботи у нас – це одяг, в кого футболочки, в кого худі або вітровочки. Але вже тут фантазію я не обмежувала. От хто що хотів, то вже собі зобразив на одязі так, щоб він міг потім це носити, одягати. Зараз я покажу вам уже більш детально роботи, щоб ви змогли оцінити. Перша стрічка – це Єрмакова Настя, друга Железняков Радімір, третя Коркач Софія. І ось так. Такі роботи.
Наступні роботи – це Бережнюк Анастасія, Лішкова Тетяна.
Рисунок, живопис, композиція і пленер. Ось такі роботи. Хочу відмітити роботи Бережнюк Насті. Дерева супер класні вийшли. І роботи Прищепа Артем, Князєва Єва. Рисунок, живопис, композиція, ось пленер. Угу.
І роботи Ковтун Міли Анни, яка займається онлайн. Це, звісно, завжди важче, ніж робота в класі.
Більш детально показую вам футболочки. Железняков, так, Горкач Софія, Єрмакова Анастасія. Ось така кицька у нас. Бережнюк Анастасія. Артем Фентазі намалював кота, який тримає кота, у якого теж в руках ще один кіт. Лішкова Тетяна. Ось.
Ось такі у нас вийшли роботи в цьому семестрі. В принципі, я задоволена. Оціночки ви побачите у сводній відомості, яку я вам скину у групу. Все, до побачення!